Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови. І сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчення такої нової теми, яка має назву синоніми. На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося, що ж це таке синоніми, що вони означають, навчимося відшуковувати синоніми до поданих слів. Наш урок буде цікавим, тому що ви дізнаєтесь багато нового матеріалу, але для того, щоб ви засвоїли матеріал, вам потрібно бути уважними і слухати мої пояснення. Отож, давайте працювати. Отож, розгорніть, будь ласка, свої зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота і тему нашого уроку – синоніми. Давайте зараз з вами звернемо увагу на наше слово абетка. А як ще можна по-іншому сказати? Так, можна абетку назвати такими словами, як азбука або алфавіт. І всі ці слова будуть означати одне і те ж – абетку, тобто букви, якими ми з вами користуємося у нашому житті. А тепер давайте з вами послухаємо таку казку. Казка про синоніми. В одному чудовому місті мовознавство жила одна жінка. Мала вона сина і звали його Синонім. Все в його родині було дружно, злагоджено, всі підтримували один одного. Якщо комусь із родини синонімів було сумно, то всі також були зажурені, невеселі. Або навпаки, коли хтось один сміявся, то всі його підтримували, реготали, заливалися сміхом. Отож, хоч і були в цій родині усі з різними іменами, проте такі близькі за характером і вдачею. Отож, діти, синоніми – це слова, які близькі за своїм значенням, але означають зазвичай одне і те ж саме поняття. Давайте зараз роздивимося цей малюнок і спробуємо з вами підібрати до нього слова, близькі за значенням. Ми бачимо дівчинку, яка сидить за партою, дві дівчинки. І давайте тепер спробуємо підібрати слова, які близькі за значенням. Поставте, будь ласка, відео на паузу і спробуйте назвати кілька слів. Але щоб усі ці слова саме називали ці зображення.
Ми підібрали такі слова: учні, діти, школярі. Саме такими словами можна описати те, що ми побачили на малюнку. І кожне слово буде дуже подібне до іншого, тобто мати однакове значення. Хоч пишуться вони по-різному, але значення мають однакове. Це можуть бути учні, так, це діти, це школярі, тому що вони сидять за партами. А тепер давайте спробуємо підібрати близькі за значенням слова для цього, для цього зображення. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати це завдання самостійно. А тепер давайте перевіримо, що у вас вийшло, тому що ці всі зображення ми можемо назвати такими словами: дім, будинок, хата, і всі вони будуть дуже близькі за значенням, тобто означати будівлю, в якій можна жити. Отож, давайте визначимося, що ж це таке синоніми. Синоніми – це слова, близькі за значенням. Тобто вони можуть писатися по-різному, вимовлятися по-різному, а не насправді будуть всі близькі за значенням і часто позначати один і той же предмет або особу. А тепер давайте з вами пограємо в цікаву гру. Ми бачимо певні ланцюжки слів, і нам потрібно у кожному із цих рядочків знайти зайве слово. Наприклад, юнак, хлопець, дідусь, парубок. Яке тут слово буде зайвим? Я, наприклад, думаю, що це буде слово дідусь. А тепер в наступних рядочках спробуйте визначити зайві слова самостійно. Для цього поставимо відео на паузу і спробуємо поміркувати і попрацювати самостійно. А тепер давайте перевіримо себе. Звичайно, у першому рядочку зайве слово дідусь, тому що юнак, хлопець і парубок будуть означати молоду людину, вони всі близькі за своїм значенням. Другий рядочок – будинок, човен, хата, дім. Тут, я думаю, зайве слово човен, тому що будинок, хата, дім означають житло. Книга, підручник, аркуш, посібник. Зайве слово аркуш, тому що це всього лиш лист паперу, а книга, підручник і посібник – це предмети, які дуже близькі за своїм значенням.
А тепер давайте з вами перейдемо до домашнього завдання. На домашнє завдання вам також буде потрібно пограти в таку гру. І з лівого стовпчика у правому знайти слово, яке подібне до цього слова за значенням. Наприклад, беремо, наприклад, слово друг. Друг. І шукаємо у правому стовпчику слово, подібне до слова друг за значенням. Друг – приятель, стежка – доріжка. І з'єднуємо ці слова між собою, тобто утворюємо такі пари. І ці пари слів у нас будуть називатися синонімами. Отаке вам буде домашнє завдання. Слайд із домашнім завданням, як завжди, буде продубльовано під нашим відео у нашій Viber-спільноті. Я думаю, що завдання домашнє для вас зрозуміле і ви його виконаєте правильно. А для того, щоб виконати завдання правильно, вам потрібно передивитися відео, можливо, не один раз, а кілька, і звернути увагу на основні моменти, які я вам там пояснюю. Ну а на сьогодні поки що я прощаюся з вами. На наступних уроках ми продовжимо вивчення цієї теми. А сьогодні я дякую вам за увагу. Наш урок закінчено. Бажаю успіху! До нових зустрічей!